Зручно, коли можна відслідковувати всі зміни, які відбулися в завданні. Саме тому в Uspacy з'явився дуже потрібний для цих цілей функціонал, і називається він «Історія». У картці завдання тепер є одноіменна вкладка, що розташована біля коментарів. Після натискання на неї ви побачите всі поточні зміни. Першим записом завжди буде інформація про створення завдання. А далі система фіксуватиме весь ланцюжок взаємодії. Наприклад, відразу після створення ви побачили, що допустили помилку в описі. Звісно, ви її виправляєте. І ці зміни відразу потрапляють в історію. Або ж ви помилково призначили користувача відповідальним. Звісно, змінюєте цього учасника в завданні й бачите свої дії в історії. А додатково ще й вказуєте співвиконавця для роботи над завданням. Цей ваш рух теж відобразиться в історії. Потім вирішуєте прикріпити завдання до відповідної групи. Воно одразу потрапляє на перший етап – беклог. Ці зміни теж бачите в історії. Тобто будь-які ваші дії чи дії інших учасників у завданні будуть записані та збережені системою. Ось для прикладу бачимо, що відповідальний працював із завданням, узяв його в роботу, потім змінив етап завдання у групі, а через деякий час завершив виконання. Але навіть після закриття завдання зміни в його історію будуть записуватися. Для зручності можна скористатися вбудованим фільтром «Зміна статусу». З його допомогою легше відслідковувати весь процес планування, виконання та завершення роботи над завданням. Окрім цього фільтру, є ще фільтр «Інші зміни». Він відображає взаємодію з будь-яким іншим полем чи параметром завдання, окрім поля «Статус». А також фільтр «Усі зміни». У ньому можна побачити весь без винятків ланцюжок взаємодії.